Коломийська влада невдовзі планує внести зміни та доповнення до рішення міської ради двадцять першого жовтня дві тисячі дев'ятого року щодо розміщення зовнішньої реклами. З цим введенням коломийці ознайомили під час громадських слухань, які відбулися десятого лютого у міській ратуші. Як повідомив заступник міського голови Володимир Тарновецький, у Коломиї такі зміни необхідні в зв'язку із започаткуванням у місті нового виду реклами – аудіобоксів, адже чимало приватних підприємців мають бажання надавати цей вид послуг. Коломийці до такої пропозиції віднеслися позитивно. Правда, до сесійної зали завітало небагато мешканців міста. За аудіорекламу коломийці викладатимуть з власної кишені щомісяця сто гривень за розміщення однієї конструкції. За ініціативи приватних підприємців на автобусних зупинках були встановлені лавки, які гармонійно вписалися в ансамбль благоустрою Коломиї. Окрім цього, вони є досить зручними. На спинках лавок коломийці зможуть розміщувати необхідну рекламну інформацію. У міській раді запропонували встановити місячну плату за такий вид реклами десять гривень з однієї лавки. Також під час слухань громаді повідомили про намір збільшити плату за розміщення реклами, зазначивши, що такі зміни необхідно було внести уже давно.
Перше питання про внесення змін і доповнень до рішення міської ради від двадцять першого десятого дві тисячі дев'ятого року номер двадцять три сорок шість сорок два дріб дві тисячі дев'ять. Ну, коротко хочу с-, е, коротко хочу сказати, що, е, рішенням міської ради від двадцять першого жовтня дві тисячі дев'ятого року, е, у нас затверджені правила розміщення зовнішньої реклами, якими ми користуємося і по даний час. Е, причина внесення змін і доповнень. Е, є у нас звернення приватних підприємців, які мають бажання займатися таким видом реклами, як аудіореклама. Е, у нашому, в наших правилах, вже затверджених, цього терміну не було.
З таким рішенням владних мужів погодились не всі присутні, бо підвищення цін у нелегкий економічний період для підприємців зовсім недоречне. Громада цікавилась, у чому полягає причина зростання цін на рекламні послуги, на що головуючий слухань зауважив, що збільшення оплати виходить з порівнянь цін по інших районних центрах та містах Івано-Франківська. Але все ж таки не зовсім доцільно нашим владним мужам порівнювати рекламні ціни з прайс-листами міст обласного значення. Проте Володимир Тарновецький пообіцяв, що найближчим часом підготують для громади порівняльну таблицю щодо цін на рекламу в інших містах, у тому числі районного значення.
Ну, для порівняння взяти місто Івано-Франківськ, наш обласний центр, то Івано-Франківську всі види реклами, які є, мінімум два-два з половиною рази більше, ніж наші. У два-два з половиною рази.
Не дивно, що влада міста не вбачає у цьому ніяких незручностей, адже вислів «копійка гривню вбереже» відомий перш за все простому люду. Попри все, чи такі зміни вступлять у силу, чи залишаться лише у планах, незабаром вирішать народні обранці.
Левова частка займають корпоративні клієнти, які витрачають на рекламу дуже багато тисяч гривень. У нас основні наші замовники – це і місцеві підприємці, які зараз, ну, переживають не найкращі часи. Тим більше, кожного місяця ми витрачаємо значні кошти на обслуговування.
Сітілайтів, які дуже знищуються, б'ються. Ніхто за цим не слідкує. Ми витрачаємо чотири-п'ять тисяч гривень в місяць для того, щоб поміняти скло, а іноді навіть цілу конструкцію. Ми зверталися до правоохоронних органів, вони не затримують цих людей, вони нічого ну, не роблять.